Відлякування шпаків та інших любителів полуниці. Самий ефективний метод, ну, відстріл пневматичною гвинтівкою неефективний, бо треба сидіти і тут стріляти. А так, найкраще зарекомендували себе диски, але диски вигорають на сонці з часом, фольга ось таким вітрячком. А також смужки під касет, відеокасет звичайних. І дуже гарно банки з-під пива, ну, чи якогось напою. Але потрібно, щоб була якомога тонша в них стінка. Тоді вони добре, добре гримають об палку і відлякують. Тоді різні горобці, всі бояться їх. Дешево, але потрібно трошки сісти і наробити таких штук. Вже другий рік дуже ефективно. Ні одного шпака, шпаки переселились до сусідів.